Привіт, друзі! Сьогодні з вами Тетяна Христовська, і ми сьогодні говоримо про особистий бренд. Що це таке, які є верхівки, підводні камені особистого бренду і що вам потрібно знати перш за все. Це перший урок по особистому бренду, і сьогодні ми в загальному поговоримо, що це таке особистий бренд саме для експертного блогу. Звичайно, ми можемо опиратися на особистий бренд різних великих компаній, але це не завжди приводить до того бажаного результату, який по факту ви хочете досягти в своєму особистому блозі. Тому поговоримо про особистий бренд, а поки що ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайку і не забувайте поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео про особистий бренд. Я почну з того, що колись давно я сама думала про особистий бренд, для чого він взагалі потрібен, і взагалі як він пов'язаний з, з айдентикою блогу, з айдентикою взагалі всього мого образу. І вам розкажу кілька речей, до яких я прийшла самостійно, це чисто з мого досвіду, те, що повинно відображатись саме від вас, як від людини, щоб вас впізнавали. В принципі, бренд особистий, він спрямований на те, щоб вас впізнавали. Тобто ви ставали або популярним, а якщо не популярним, то хоча б впізнаваним в соцмережах. Для цього нам і потрібно робити певні дії. Для, для початку я розкажу вам про системні дії, які я робила і роблю зараз, для того, щоб впізнаваність не зникала. І друге, звичайно, проговорю з вами про архетипи, дуже поверхнево сьогодні, але архетипи розкажу. Значить, перше, що я хотіла б розказати, це про айдентику. Що це означає? Айдентика блогу або навіть бізнесу, навіть бізнесу дуже важлива. Наприклад, якщо ви бачите Coca-Cola, то Coca-Cola по факту не міняла свою айдентику, тобто стиль написання шрифтів, свій кольоровий, свій кольорові схеми вже дуже-дуже багато років. Просто я, я не хочу зараз сказати скільки, тому що я не вникала в це, в це питання, але в принципі з початку створення я бачила їх логотипи. До сьогоднішнього часу цей логотип змінився просто мінімально. Можливо, на початку трошки змінився, і потім просто це постійно було в них. Тому впізнаваність цього бренду – це одна з найбільших впізнаваностей взагалі в світі. Кока-колу впізнають скрізь, навіть в Африці, навіть маленькі діти, які взагалі ніколи в житті її не пили. А в деяких регіонах, здається, в Бразилії, можливо, я помиляюся, Кока-кола стала там одним з релігійних культів практично, яку ввели в релігіозні свята як обов'язково до пиття структурно. Це пов'язано теж з маркетингом, тому що там забороняли продавати Кока-Колу. Якщо вам цікаво, я розкажу вам навіть про такі речі. Це нереально прикольно і відкриває вам трошки очі на світ маркетингу. Так от, як же нам перекласти по факту нашу Кока-Колу на наш особистий бренд? Це дуже легко.
По-перше, у вас має бути шрифтова пара. Завжди один або два шрифта. Завжди ви повинні використовувати тільки ці шрифти. Якщо ви хочете змінюватись з часом, ви особистий бренд, ви не маєте, як Coca-Cola, триматися за ці шрифти вічно. Наприклад, десь два роки назад у мене взагалі була інша айдентика. У мене був інший колір і інший шрифт, інша подача тексту і так далі, тому що були інші сенси. Зараз я змінилася, і мої сенси змінилися, і змінилася моя айдентика. А далі ми обираємо, звичайно, колір. У Coca-Cola це білий, червоний колір. І завдяки Coca-Cola, по факту, ми знаємо Санта-Клауса, такого Санта-Клауса, як він зараз є. Його не існувало такого, ви можете теж про це прочитати, і якщо вам цікаво буде, я теж про це розкажу. Я настільки сьогодні розказую про Coca-Cola, що я розумію, що мені треба окремий випуск просто присвятити окремо цій компанії і як вони розвивалися, і що саме, які інструменти вони в маркетингу використовували для свого розвитку. Але повертаємося до наших експертних речей. Тобто, якщо ви будете дотримуватися хоча б кількох принципів, перше – це свій колір, друге – це свій шрифт, і а, мати свій образ в блозі. Що це означає? Це означає, що ви маєте хоча б якось виділятися з-поміж інших людей. Особистий бренд для вас, якщо ви експерт, це є ви. Тобто ви і є свій особистий бренд. Це ваша міміка, це ваші жести, ваша жестикуляція, це ваш образ загальний, це ваше обличчя, тому що кожна людина унікальна, це ваш голос. І якщо ви боїтеся говорити голосом, ми знімемо окреме відео про те, як перестати боятися камери, тому що колись я теж боялася знімати відеоролики. Отже, уявімо, що все, у нас вже є бренд, можна сказати, ну це дуже маленький шматочок цього всього, але, наприклад, у нас є хоча б маленька, маленький шматочок, візуальний оцей бренд. Але навіть я стикнулася в якийсь певний момент з тим, що я не можу зрозуміти, що в мене йде якась дисонансна частина, що я собі створила одного персонажа, можна сказати, в блозі, а по факту я є іншою людиною. Такого робити вкрай не можна. Потрібно максимально бути собою. Якщо ви починаєте в блозі випендрюватись, а в житті ви нормальна, звичайна людина, це дуже сильно видно. Оцей обман, він зчитується десь там, на підкорці. Коли мені кажуть завжди, що я така сама в блозі, як і в житті, мені це дуже подобається, тому що я знаю, що я ніде нікому, особливо собі, не брешу. Мені це вкрай важливо. Але колись був такий дисонанс, і колись я намагалася, да, створити цього персонажа. І чому в мене не вийшло, я зараз поясню. Справа в тому, що кожен з нас є е, певний психотип. Е, і цей психотип, він, його можна перетворити на архетип, да? Тобто на те відображення, що насамперед ми хочемо е, або можемо, або взагалі себе представляємо. Люди, якщо не проходили ні психологічних сесій, ні коуч-сесій, ні не розвивається, не займається саморозвитком, їм дуже складно, тобто вам, можливо, дуже складно зрозуміти, хто ви є насправді і як вам використовувати взагалі своє внутрішнє у зовнішньому. Для цього створена система архетипів. І ці системи архетипів зазвичай розглядають з точки зору маркетингу великих брендів якраз. Чому, в принципі, Coca-Cola, Puma, наприклад, я дуже часто піднімаю в своїх відеороликах. Тому що, по факту, на таких от е, великих фірмах дуже легко побачити саме цю архетипічність. Але ми з вами будемо розглядати ці архетипи окремо. Я думаю, що ви про них вже неодноразово чули, а поки що я просто рекомендую вам пройти тест на архетипи. Коли ви пройдете цей тест, ви зрозумієте, що у вас, в вашій особистості є мінімум три архетипи, і один із них переважаючий. Ці архетипи також з часом міняються, тому десь раз в рік або раз в півроку я обов'язково проходжу цей тест. Я вам хочу сказати, що дійсно мій архетип дуже сильно змінився. І, в принципі, це дуже гарно видно навіть по блогу, як змінюється людина. Це просто дуже класно, коли ти не видаляєш старі дописи, просто бачиш свій розвиток в Інстаграмі або свій розвиток в своєму блозі. Раніше це був live journal, да? Тобто ми могли бачити просто цей розвиток особистості, а, а тут ми можемо бачити розвиток з точки зору архетипічності, з точки зору того, як ви будете вести свій блог. Ви можете спиратися на ці архетипи. По архетипам також буде окреме відео загальне, і потім ми розглянемо кожен архетип окремо. Це буде реально весело, класно. І я сподіваюся, що саме ці знання допоможуть вам зрозуміти, де ж ви зловили оцей дисонанс в веденні блогу. Можливо, вам просто треба вести блог по-іншому. Можливо, ви правитель, а намагаєтеся вести блог в формі шута, хіхікаючи і хахакаючи ваших рілсів. Для вас це не притаманно по факту, а ви намагаєтеся це впровадити в життя, тому що у когось із відомих блогерів такі ролики набирають охоплення. Але, як я вам казала, що оцей дисонанс, він відчутний людині на підкорці. І коли людина дивиться просто на вас, вона розуміє, що вона дивиться на людину, яка грає якусь гру. Тому, щоб такого не сталося, ми з вами це все будемо розглядати. А поки що підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвіночок, тому що скоро буде дванадцять нових роликів, плюс тринадцять про загальну систему архетипів в експертних блогах. З вами була Тетяна Христовська і до нових зустрічей!